Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милі, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в неї якихось три місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє. Коли беремо до рук розарій, молимося і розважаємо таємниці життя Пресвятої Богородиці Діви Марії, життя Його Сина Ісуса Христа, то серед радісних таємниць є друга, власне, відвідини Марією Єлизавети, про що ми читали в Євангелії від Луки. А от Таємниці четвертої славної Святого Розарія Внебовзяття Пресвятої Діви Марії не знаходимо ані в Євангелії, ані в діяннях апостольських, ані в листах святого Павла. Аж тільки в Откровенні знаходимо певний знак, який маємо правильно відчитати. Отже, звідки ж тоді це свято, коли Слово Боже про нього не говорить? Є багато речей, яких немає впрост сказаних в Божому Слові, але вже традиція церкви, богословські роздуми над тими, тими євангельськими правдами, про які читаємо, приводять нас до певного розуміння Божого плану. І можемо сказати, що маріологія, тобто як окрема наука про Пресвяту Богородицю Діву, народилася пізніше. Знаємо, що в перші віки християнства не святкували навіть Різдва Господнього, бо не прийшов іще час. Бо церква, котра терпіла переслідування і гоніння з усіх сторін. А то від євреїв, які говорили, що ви сектанти якісь, увірували в якогось вчителя з Назарету і тепер проголошуєте, що нібито він Божий син, Месія, ще й говорите, що воскрес з мертвих. А то з боку римлян, які не розуміли, хто це такі християни, з великою підозрою до них ставилися і переслідували, і вбивали. Тільки після отримання тієї вільності, після того декрету імператора Костянтина, церква почала вільно розвиватися. Розвивалася також теологія, богослів'я і розвивалася маріологія. Певна думка і наука про Пресвяту Богородицю Діву Марію і її місце і роль в плані відкуплення, в плані спасіння. Коли уважно читаємо Слово Боже, то вже в книзі «Буття» зустрічаємо то протоєвангеліє, радісну звістку. З одного боку, люди згрішили, вчинили непослух. Самі себе, можна сказати, позбавили можливості споживати плоди з дерева життя і багатьох різних інших дерев, які росли в райському саду і були Богом посаджені для людини, в першу чергу. Людина зробила інший вибір, вибір неправильний. І ми знаємо, що наслідки первородного гріха – це смерть. Той, хто згрішив, смертю помер. Так сказав Бог, він попереджав чесно і відкрито, не лукавив. Лукавив змій, злий дух, котрий хотів звести і жінку, і чоловіка. Отже, виганяючи з раю, можна так сказати, Бог все одно говорить до жінки: твоє потомство розчавить голову цьому змію. Прийде той час. І прийшла Марія, як та нова Єва, котра сказала Богові так.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слову. Єва говорить: ні, я вчиню так, як мені здається слушним, може, змій є правий. А Марія говорить так, нехай станеться по твоєму слову. В книзі Откровення ми чуємо опис неймовірного знаку певного. Божий храм на небі відкрився. Так, Йоанн бачить це в видінні, відкривається храм і з'являється ковчег Нового Завіту в цьому храмі. Ковчег Нового Завіту. Якщо ковчег Старого Завіту, то той ковчег, котрий Мойсей збудував за наказом Божим, і в ньому перебували ті, скажімо, предмети, які свідчили про Божу присутність в житті людини. Таблиці, які Мойсей отримав на горі, манна, якою Бог годував на пустині, посох Аарона, за допомогою котрого і води Червоного моря розійшлися, і скали поплили, живі ріки води живої могли напитися. То це ковчег Старого Завіту. А на небі ми бачимо ковчег Нового Завіту, ковчег Його завіту в Його храмі. Марія стала тим новим ковчегом, бо в своєму тілі носила Спасителя світу. І коли після Ефеського собору, в першій половині п'ятого століття почала розвиватися така христологія, коли церква визнала, що Ісус Христос є Богом і людиною в одній особі, має дві природи, то ким є Марія? Деякі говорили, що вона народила тільки людину, Ісуса Христа. Ісуса, котрий став Божим помазаником Месії. Говорили, що тільки термін «Христородиця» їй належить. Інші говорили, ні-ні. Оскільки Ісус є і Богом, і людиною в одній особі, то Марії належить той титул Богородиці. Вона народила Спасителя світу. Вона, будучи тільки людиною, але в особливий спосіб вибраною Богом. З'явилося на небі велике знамення. Жінка зодягнена в сонце, місяць під її ногами і дванадцять зірок над її головою. Не сказано, що це Марія, але отці церкви говорять, це той знак. Марія як матері церкви, то той знак самої церкви, котра бореться з тим змієм стародавнім. І ось чуємо це слово. Йоанн чує гучний голос з неба і його нам передає. Тепер настало спасіння і сили Царства нашого Бога і влада Його Христа. Тепер, коли Марія сказала Богові так, коли вона прийняла цю пропозицію, ну, бо Бог звертається до неї. Отже, церква, розважаючи слово святого Павла Апостола, чи може від нечистого хтось народитися чистий, Жоден. А Ісус був чистий від свого зачаття. Тобто що? Марія була чиста, вільна від первородного гріха. Як це могло статися? Сьогодні брат Владислав говорив на ранішній проповіді, що були ті диспути богословські середньовічні між домініканцями і францисканцями. Домініканці говорили, якщо всі мають первородний гріх, то Марія теж. Як це вона могла бути від нього вільною? Францисканська школа, між іншим, Йоанн Дунс Шкот говорив, що Бог, вибираючи Марію, зробив так, що вона народилася без первородного гріха. Звільнив її від нього. Ісус її відкупив ще перед її народженням. Нам здається, як це можливо? Для Бога немає нічого неможливого, бо Він перебуває поза часом. Ми з вами, дорогі, перебуваємо в часі. Є годинник, є календар, є дата нашого народження, приходу на цей світ, мабуть, є дата нашого відходу з цього світу, вже десь там прописана в книзі життя. Але рухаємося і існуємо в цьому часі. Якщо сьогодні п'ятнадцяте серпня, то сподіваємося, що завтра буде шістнадцяте. Якщо на календарі двадцять третій рік, то маємо надію, що Господь нас збереже від страшенної катастрофи цієї війни і буде дві тисячі двадцять четвертий. Тобто так рухаємося за шкалою часу. А Бог, котрий створив цей час, перебуває поза часом. Для нього немає проблем звільнити Марію від первородного гріха. І церква це визнає. Марія була чиста душою і тілом. Тому, прийнявши цю пропозицію Бога, вона також була вільною, могла сказати, а чому я маю народити Спасителя, може, он там Єлизавета, вона вже вагітна, нехай народить. Але ні, Марія говорить так. Я слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слову. Сьогоднішнє Євангеліє, власне, говорить про ту покору Марії, про її меншість, про її служіння. Вона почула, що її родичка Єлизавета, котра багато років чекала на дитину, є вагітною. Яка велика радість. Марія спішить, щоб розділити з нею ту радість, радість материнства. Поспішно пішла в гірську місцевість. Ось теж для нас такий знак, якщо чуємо від Бога якесь слово, маємо поспішно йти, не зупинятися, чи йти для чого, щоб чинити добро. І вона піднімається вгору, бо Єлизавета жила в горах, робить певний труд, таке паломництво з Ісусом під серцем. Входить в дім Захарії, вітає Єлизавету і о диво, Єлизавета тільки почула голос Марії. Вони були знайомі, вони були родичками. До того нічого подібного з Єлизаветою не ставалося, коли вони зустрічалися десь. І раптом почула голос Марії і сповнилася Святим Духом. Що це означає?
Що Марія, котра несе Ісуса під серцем, також приносить і Духа Святого, якого отримала від свого Господа. Тому також отці церкви називають пневматофора. Пневматос – дух, форос – нести. Та, що несе Духа в своєму серці. Єлизавета чує її слова і сповнюється Святим Духом. В Євангелії не так багато слів, які говорить Марія. Це, мабуть, найбільший фрагмент її слів, слів Матері Божої. Коли ми чуємо ці слова, чи сповнюється наше серце Святим Духом, чи готові ми викликнути разом з Єлизаветою: «Благословенна ти між жінками, благословенний плід твоєї утроби»? Як добре, що богословська традиція і розважання над цими словами народили прекрасну молитву Розарія. Кожного разу. Як беремо Розарій до рук, ми повторюємо слова Архангела Гавриїла, котрий говорить: «Радій, благодатна, Господь з тобою». Ми повторюємо слова Єлизавети: «Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби твоєї». А далі? А далі маємо дивуватися, радіти і тішитися, говорити: а звідки мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Ісус, помираючи на хресті, говорить до Йоанна, а в імені Йоанна до всіх, які є його учнями: ось матір твоя. Що робить Йоанн? Від цієї хвилини взяв її до себе. Видатні екзорцисти, священники, котрі покликані до того, щоб боротися зі злим духом, щоб виганяти його з людей, якщо така сталася прикра ситуація і виникла одержимість злим духом, говорять, що немає сильнішої молитви, ніж молитва Розарія. Немає сильнішого заступництва, ніж заступництво Пресвятої Діви Марії. Звичайно, Михаїл Архангел бореться з дьяволом, Дух Святий на нас сходить і захищає. Але Марія, Марія, як наша матір, як матір церкви, завжди за нас заступається. Чому сатана так ненавидить Марію, навіть її ім'я? Бо вона як людина на всі сто відсотків виявила повну покору і послух Богові, чого злий дух не робить і ніколи не зробить, бо надмірна гординя йому цього не дозволяє. Покора Марії. Коли Єлизавета її так привітала, коли сказала, що дитина зраділа й в утробі, коли сказала: блаженна та, яка повірила в те, що здійсниться їй від Господа, Марія говорить: величає душа моя Господа, магніфікат, величальний гімн Марії, котрий церква повторює кожного дня, коли молиться літургію годин, вечірню молитву. Вранці пісня Захарії, батька Йоанна Хрестителя, а ввечері пісня Марії, пісня «Величає душа моя Господа». І за що ж Марія величає свого Творця? Бо Він є Спасителем.
Єгошуа, Бог спасає. Її син, котрого вона ще не народила, але вже під її серцем, дає їй того Духа Святого, вона в цьому дусі молиться. Він зглянувся на покору своєї слугині. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильне. Тобто Марія говорить не з огляду на те, що я така прекрасна вся і слухняна, тільки на, з огляду на Бога, Отця цього світу, котрий вибирає Марію, а Марія приймає цей вибір. Є для нас тим знаком, прикладом, що маємо слухати Слово Боже і приймати його в своєму серці. Бо сам Ісус сказав, хто мати моя і брати мої, хто слухають моє слово, виконують. Марія була першою в Новому Завіті, яка слухала це слово і його виконала, і видала досконалий плід самого Спасителя світу. Тому та, котра була без первородного гріха зачата, також після закінчення свого земного життя з душою і тілом була взята на небо. Як таємниця. Так само, як при Воскресінні Ісуса Христа не було свідків, подібно і при відході Марії з цього світу не було тих свідків. Традиція церкви, певні апокрифи говорять про те, що Марія жила в Ефесі, а Йоанн, котрий був головою Ефеської церкви, опікувався нею. І коли закінчилися дні її земного життя, було їй вже більше сімдесяти років, говорить традиція, Марія заснула. Відходячи з цього світу, можна сказати, померла, але якось інакше. Її тіло, котре було непорочним, не зазнало тління смерті. Традиція говорить, що Тома апостол десь затримався, коли інші апостоли зібралися на похорон, і коли попросив, щоб відкотили камінь, а прийшов три дні пізніше, то побачили, що гріб порожній. Церква стверджує в урочистий спосіб, що ми віримо в небовзяття Діви Марії. І вона зараз душею і тілом перебуває разом з своїм сином, котрому дала тіло також. Ось цей знак і ця надія для кожного з нас. Ось це слово, яке сьогодні Господь нам говорить. Він, згадавши милосердя, те милосердя і ту обітницю, яку сказав ще Авраамові і роду його аж до віку, виконав. Бог вірний в своїх обітницях, Він їх виконує. А ми? Що ми обіцяємо Господу кожного дня? Ми обіцяємо, що будемо пробачати нашим винуватцям, а Він нам пробачив так, як ми пробачаємо. Ми обіцяємо Йому, що Його ім'я буде святитися в нашому житті. Тобто чинити так, щоб інші, дивлячись на нас, теж прагнули увірувати.
Ми прагнемо, щоб прийшло Його царство, але чи ми готові? Ми просимо того хліба щоденного, самого Господа Ісуса Христа, що приходив до нас, але чи ми гідні причащатися святих тайн? Павло Апостол говорить, Христос став з мертвих первісток спокійних. І якщо смерть через одну людину, тобто Адама і Єву, то через людину воскресіння мертвих. Тільки Христос міг дати належну заплату за гріх. Він, будучи непорочним, приніс себе в жертву. І тому йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів під ногу. Господь терпеливий. Як ми говорили, для нього часу не існує, тому Він цей час дарує нам, щоб ми, живучи в ньому, в цьому часі, могли прославити нашого Господа, могли виконати Його святу і безпомилкову волю і отримати ту нагороду. Зустріч з нашим Господом, Його Пресвятою Матір'ю Дівою Марією і всіма святими в небі.